Хто нас кличе?
Це я.
Кароліна кличе будівельників. А що ти будуєш?
Я хотіла засунути ковдру, але не можу.
Не можеш засунути ковдру. Ти хочеш постелити ніби ламінат, та? В тому будинку.
Угу.
Коротше, Кароліна збудувала ось такий от, не знаю, Ж К Халабуда, <laughs> можна так назвати.
Це замок.
Замок принцеси на один поверх, на даху ще там вроді би ще були якісь поверхи, ще підвал є. Коротше, хтось десь буде жити, п'ять поверхів не получиться. Але зато получилася от така от прикольненька халабудка. Зараз постелимо ламінат. Так, хлопці зараз приймуться за роботу, ви, прошу пані, відійдіть, почекайте. Чи ви хочете поспостерігати, як ми будемо то робити?
Я буду дивитися, як ви будете це робити.
Та, та, отам дуже добре треба дивитися на цьому захисному майданчику, от, в ліжечку. Ну що, я погнав стелити ламінат, то займає пару секунд часу. І це, і потім будемо робити краш-тест.
Можна з дитиною?
Можна, можна. Ваша дитина плакала. Можете її забрати, бо тут ще будуть перфораторами сверлити та дрельками. Треба забрати її, щоб вона не плакала. Ідіть трошки побавтеся десь в парк, добре? Дивіться, я вже поставив ламінат. Ідіть подивіться, перевірте роботу.
Добре. Добре, пере...
От, ламінат стоїть вже. Має бути дуже-дуже файно. Що, сподобалося, та?
Отак. Так, сподобалось.
То що, лайк?
Угу.
Добре, але то буде коштувати гроші.
Добре.
Ми за квадратний метр беремо по п'ятсот гривень.
Добре.
У вас там шістсот квадратів, так що маєте трохи заплатити. Ви чим будете розраховуватися? Готівкою чи карткою?
А ми не знаємо.
Не знаєте?
Угу.
Ясно.
Нам ще не вистачає та туди ковдри.
Ковдри ще не вистачає. Ой, як жаль. І що будемо робити? Ви собі можете докупити потім то в епіцентрі якусь ковдру, добре? Або в Юску, де хочете.
Е, ну, можете ви принесіть десь ковдру знайти?
Ой, а ви ще за ламінат не заплатили гроші.
Добре.
Коли ви будете платити?
тридцять два.
тридцять дві гривні. Що тридцять дві тисячі.
тридцять дві тисячі.
О, дуже дякую. А завдаток дасте за ковдру? Той, що ми привеземо? Бо там треба доставку ще.
Так.
Ну давайте.
тридцять шістсот.
тридцять сімсот, добре. Їдемо ми в Юск. Зараз в Юску знижки. Мінус сто десять відсотків. Купляєте ковдру і ще отримуєте навіть готівку в подарунок.
Так, яку виберемо? Є біла і є рожева. Так, і вона принцеса, в неї великий замок, в неї ламінат, в принципі, з єдинорожками. Я думаю, її рожеве підійде. Як думаєте, чи біле? А ну напишіть в коментарі. Ну, візьмемо е, рожеву, якщо їй не підійде, то можна буде протягом тридцяти днів приїхати і повернути. Ми купили вам нову ковдру, дивіться, рожеву.
О, яка красива.
Вам таку потрібно було?
Угу.
Добре, ми її залишимо у вас тут біля хати на порозі. Все, прийдете собі заберете. Окей?
Угу.
Давай п'ятьорік. Все, якщо треба буде ще якісь майстрів, дзвоніть. Добре?
Добре.
Ми приїдемо обов'язково.
Яка ж вона я? Електрики!
Так, тепер кличуть електриків. Добрий день.
Добрий день.
Що вам потрібно?
Е, а що ви можете нам е, зробити?
Ну, як ми електрики, ми відповідно що можемо зробити?
Електрику.
Електрику. А у вас що, немає світла в там замку тому?
Так.
Ну, у нас є рішення. У нас є такий от, дивіться, лед-нічник. Його можна включити. І у вас зразу вся хатка засіяє різними кольорами. Там можете вибрати різні кольори.
Можете е, спочатку електрику з'єднати, е, але це кожен е, штук. Синім з рожевим, синім з рожевим, синім з рожевим.
Угу.
Треба три з'єднати.
Угу. З'єднати дроти. А вам треба повністю провести електрику по цілій хаті?
А потім і потім, і потім є така от ручка, включаєш, і потім електрика так крутиться, і потім світло є.
Ага. Коротше, Кароліна хоче світлу музику в хаті, так? Щоб робити всякі паті і вечірки.
Угу.
Ого, то у вас та хата швидко розвалиться, якщо ви будете вечірки проводити в хаті. Я би вам радив не робити, бо там сусіди можуть кричати по боках і викликати поліцію, бо ви шумите. Краще того не робити, добре?
Добре.
Чи ви дуже хотіли? Якщо ви дуже хотіли, ви можете поїхати на пляж, пляжні вечірки проводять.
Але чуєте, я просто не буду дуріти. Я просто хотіла, щоб ви мені зробили світло, бо я хотіла. <clears throat> Перепрошую, я хотіла, хотіла помитися в теплій воді, але виключили світло.
А, вам треба, значить, котел, так?
Та, нам треба котел. Бо мені дуже сильно хочеться е, помитися, але там холодна вода.
Ну, добре, я тоді... То вам треба тоді не електрика, ми вже електрику всю провели і котел там є. Вам треба сантехніків. У вас немає ж води. Так що вам треба дзвонити до сантехніків, добре?
Добре.
Ну все, тоді па-па.
Папа. Сахтанчики.
Сантехніки.
Сахтанчики.
<laughs> Ще раз.
Сахтанчики.
Сантехніки.
Сахтанчики.
Як, як? Сах...
Сахтенький.
Сахтехніки. Добре. Сантехніки.
Санта-Фе.
Санта-Фе. О, Санта-Фе. При- Ми приїхали. Ми з- приїхали з Санта-Фе. Ми такі майстри із Санта-Фе приїхали робити вам сантехніки. Що у вас сталося?
А що ви робите?
У нас е, все є. У нас є керамічна сантехніка, в нас є металева, в нас є взагалі пластмасова, акрилова сантехніка, є з цегли сантехніку.
Мені треба зі стегли.
Ви хочете її замурувати, та, щоб не було нічого видно.
Угу.
Ясно. Туалет який ви хочете? Підвісний чи щоб стояв?
Е, золотий.
Золотий туалет. Добре. А умивальник який?
Умивальник теж золотий.
Умивальник золотий, добре. Ой-ой-ой. Це буде дуже-дуже дорого. Ми завтра приїдемо, там все змонтуємо. Домовилися? Але щоб в хаті нікого не було, бо буде дуже сильно в пилюці все. Вам треба буде десь з дитиною і з тими всіма вашими псами виїхати, добре?
Поліція, дзвони!
Ой-ой, а що сталося?
Добрий день. Е, е, на два поверсі там дуріють.
Добрий день. На другому поверсі дуріють? Там що, вечірку роблять?
Так.
Ой, ми зараз розберемося.
Отам.
Ну, все. Тук-тук-тук. Ану відкривайте, перестали дуріти. Швидко, бо ми зараз випишемо штраф. Все, ми їм пишемо штраф. Вони більше шуміти не будуть. Якщо другий раз викличете, ми їх заберемо в відділок. Добре?
Добре, але їх посадите ем, е, е, в, в клітку.
В клітку посадимо. Ясно.
Я йду спати. Будівельники, хата валиться.
Ой-ой! Не витримала хата й одної ночі. Виходьте скоріше, ми вам допоможемо. Ми рятівники. То такі були дуже погані будівельники. Ой, все! Хата розвалилася.
Ну тепер як ми зробимо е, сюрприз для моєї внучки?
Не знаю. Ну, бачите, хата вся розвалена. Якщо у вас є страхівка, то вона може покриє вам оце все ремонт нової хати.
У нас є страхівка, але така є страхівка.
Є рожева.
Угу.
Ясно, для принцес.
Two thousand years later.
Ура!
Нова хата, відкриття. Дивіться, як вам сподобалась вона.
Подобалося, там все добре.
Ліпша, ніж була та попередня?
Так.
Ну, ми щасливі, все. Ми замовили нових будівельників. Вони приїхали і зробили все на ура. Добре, що ви звернулися в нашу компанію.
Чи ти можете дати дитині Ну, іграшку і песика справжнього.
Добре, зараз дам. Тримайте двері відкритими. Так, дитину. Тримайте Ельзу. Тримайте Лакі. І тримайте іграшку. Чарівну. Вона виконує бажання, щоб ви знали.
Добре.
Все, побачимося. Па-па!
Побачимося. Це баба.